Мобільні кінологічні групи нацгвардійців перевіряють машини на блокпостах у Сум. У прикордонному місті трапляється чимало випадків нелегального перевезення зброї та вибухових пристроїв. Поки поліція перевіряє документи, службові собаки шукають небезпечні предмети, і обдурити їх майже нереально, розповідають кінологи.
Доброго дня. Відкрийте, будь ласка, двері салону та багажне відділення автомобіля.
Будь ласка.
Рекс ретельно принюхується до всіх закутків легковику. Навіть смачненьке не відволікає увагу чотирилапого бійця.
Там їда.
Він не з'їсть.
Ні, та я розумію.
Службовий пес активно відреагує лише на запах небезпечних предметів.
Сотні знайдених вибухових речовин, пристроїв, зброї, боєприпасів і всього. Десятки тисяч боєприпасів. Всього дуже багато знайдено, незаконно, нелегально яке перевозиться.
В них навіть позивний один на двох. Кінолог-нацгвардієць Олексій зі своїм собакою пройшов чимало бойових точок. Нині у складі мобільного розрахунку перевіряють автомобілі на блокпостах в Сумах.
Працюємо по півгодини, по годині для собаки. Переривчик 15-20 хвилинок, тіньочок, водичка, гра з собакою, розвантажити собаку. Цей час її підміняє друга собака, і ми так чередуємо. Довго це набувається, цей навик пошуку, особливо зброї, набоїв, вибухових речовин, вибухотехнічних пристроїв та іншого. Але вони вже опитні.
Люди, яких перевіряють, здебільшого ставляться до цього схвально.
Поведінка адекватна в собаки, взагалі нравляться мені собаки і все. Все нормально, так як воно должно, як повинно бути воно на приграничній зоні.
Вже стомилась в очікуванні роботи бельгійська вівчарка Вега.
Вона в мене з саму маличку, з 2 місяців, тому сам вчив. Вона зараз відпочиває, поки працює другий пес. Зараз будемо мінятися, поп'ємо водички, будемо працювати.
До яких би хитрощів не вдавались порушники, ввести в оману собачий нюх їм не вдасться, розповідає кінолог. Собаки сприймають пошук як гру, в якій їм просто вкрай необхідно перемогти.
В нас мобільна кінологічна група працює з 23-го року. Ми перевіряємо автотранспортні засоби на незаконне перевезення, незаконний збит зброї, набоїв, боєприпасів, вибухонебезпечних речовин. Працюємо кожен дня на різних блокпостах, питаємося мобільно, як швидше пересуватись по різним блокпостам, щоб більше охватити в'їзди та виїзди з міста.
Після напруженої робочої зміни часто й відпочивають вони разом – бійці зі своїми чотирилапими напарниками.
На роботі вона сищик, вдома вона любящий пес.
Юлія_Зайцева, Олександр Фечун, подробиці, Інтер, Марафон, Єдині новини.